Раз, два, три. Починаємо.
Під наглядом інструкторки семеро хлопців починають розбирати автомати. Приблизно за хвилину робить це дванадцятирічний Олег Одерій.
Сначала мы снимаем магазин, кладем его в сторону. Потом мы снимаем с предохранителя, снимаем автомат вверх и передергиваем затвор. Делаем спуск для безопасности. Потом снимаем шомпол.
Олег вимушено переїхав до Полтави із Балаклії Харківської області. Крім нього, заняття з військово-спортивної підготовки постійно відвідують близько десяти дітей-переселенців і ще приблизно сотня місцевих.
Ми намагаємося їх влити в колектив, щоб вони спілкувалися з їхніми однолітками, проводимо для них заняття, для декого систематично, деякі приймають участь тільки в заходах, ну, кожен за своїми інтересами. Залучаємо до проведення цих занять інструкторів нашої організації та вихованців гуртка «Захисник України» ліцею номер один.
З групою новачків займається Артем Мар'їнко, показує, як стріляти з лука.
Стрільба з лука навчає наших дітей цілеспрямованості, від витривалості та чекати, коли саме стріла буде націлена у центр мішені. З дітьми, я скажу, працювати не складно. Головне саме знайти до людини підхід, знайти те, що вона бажає, і вдосконалювати її найкращі навички.
Заняття влаштовують тричі на тиждень, кожне по півтори години. Для переселенців вони безплатні, а для учасників організації – за членські внески.
Основа – це у нас система воєн, яка включає в себе вивчення основ єдиноборств, уміння бути фізично загартованим, знати прийоми самозахисту. Також ця програма включає основи військової підготовки, тактичної підготовки, знання зброї, уміння правильно робити прицілювання. Також у нас великий розділ – це основи козацьких єдиноборств. Ми розглядаємо фехтування на шаблях, списах.
Це е, називається фехтування, воно мені дуже подобається, тому що це бої як на мечах, і е, можна як зображати, що ти рицар, там е, борешся з другими.
Поруч діти до восьми років долають смугу перешкод.
Розраховано вперше для покращення фізичних здібностей дитини, щоб дізнатися, як вона боїться висоти, чи, мабуть, боїться вона кудись залазити. Тобто це в першу чергу для подолання їх страхів.
Такі заняття влаштовують протягом дев'ятнадцяти років. Через повномасштабне вторгнення їх призупинили, а відновити вдалося у квітні. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.